Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Якщо ти воював, якщо отримав поранення, якщо відчуваєш, що можеш ще бути корисним, поліція чекає на тебе. Цією можливістю скористався й Олександр. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року розпочалася повномасштабна війна, Олександр став на захист України. Тоді йому було двадцять чотири роки. Хлопець приєднався до місцевого підрозділу територіальної оборони, а згодом став бійцем легендарного батальйону «Вовки Да Вінчі», де кожен день це був бій за життя і за країну. Добровольці в окопах, у боях за кожен клаптик української землі тренували найкращі інструктори, бійці тернопільського спецпідрозділу «Корд». Олександр каже, що саме ті навички з полігону потім не раз рятували життя як його, так і побратимів.
Я побачив їхні феноменальні навички, де кожен е, боєць розбирається у всьому, у медицині, у інженерній справі, в безпілотній. Це мене вразило, ну і тоді я зрозумів, що я, я хочу попасти в цей підрозділ з часом.
На передовій чоловік отримав поранення та кілька контузій, а згодом демобілізувався. Проте він не зламався та не втратив бажання продовжувати боротися, але вже на іншому фронті. Після звільнення Олександр змінив форму Збройних сил України на форму спецпризначенця поліції. Сьогодні Олександр – боєць КОРДу і готується приєднатися до своїх побратимів, які зараз знаходяться на передовій в зоні ведення бойових дій.
Я проходив реабілітацію в Тернополі, де запропонували е, попасти в спецпідрозділ «Корд». Це для мене велика честь стати частинкою цього колективу, бо тут реально всі один за одного горою. І є дуже багато досвідчених офіцерів в спецпідрозділі.
Поліція Тернопільщини запрошує у свої лави військових, які пройшли через війну, отримали поранення або демобілізувалися. Тут чекають на тих, хто знає, що таке справжня відвага, дисципліна та братерство.
Такі от пропозиції і вакансії, які надає Національна поліція, де влаштовує ветеранів, інвалідів на різні сфери. Це реально крута ідея.
Вступ в підрозділи поліції сьогодні – це швидкий старт для тих, хто готовий служити та захищати. З деталями набору можна ознайомитися на офіційних ресурсах поліції або у відділах кадрів. Тут гарантують офіційне працевлаштування, стабільну зарплату, повагу до твого досвіду та підтримку. Захищай, допомагай, вір у перемогу.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".